Зачекай, не перемотуй. Один мандрівник подорожував з одного місця до іншого і зустрів чоловіка і спитався, скільки мені потрібно часу, щоб добратися до цього місця? Цей чоловік відповів, що не знає. Мандрівник подякував і пішов далі. І цей чоловік ішов за мандрівником. За кілька сотень метрів чоловік зупиняє мандрівника і каже: вам потрібно до цього місця двадцять п'ять хвилин. Мандрівник здивувався і дивиться на цього чоловіка і каже: чому ж ви мені відразу не сказали? Цей чоловік усміхнувся і сказав: я не знаю, з якою ви швидкістю рухаєтеся і чим ви рухаєтеся, рухаєтеся, чи велосипедом, чи біжите, чи йдете. Тому я мушу, мусив піти з вами, щоб побачити вашу швидкість і вирахувати час. Інколи і в своєму житті ми не знаємо точного часу, правильної відповіді. І для того нам потрібно часу, щоб зрозуміти, як рухатися далі і отримати відповідь, яку ми шукаємо. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Просимо Тебе, благослови, благослови нас, наших рідних, і даруй мир кожній людині. Амінь.